Всім доброго дня! Мене звати Маринич Марія, я здобувачка третього курсу спеціальності біологія та здоров'я людини Університету Григорія Сковороди в Переяславі. Пропоную вашій увазі наукову роботу на тему особливості симбіотичної системи на прикладі епіфітних лишайників села Березове Сарненського району Рівненської області. Симбіоз або симбіотичні відносини – це взаємодія між організмами двох різних видів, які пристосовані до конкретних екологічних умов для взаємної вигоди. Симбіотичними можуть бути відносини неклітинних форм життя з клітинними організмами, неспоріднених клітин в межах організму, між організмами одного виду, а також між організмами різних видів в межах екосистеми. Вперше вивчив ці взаємозв'язки німецький ботанік Генріх Антон де Барі і запровадив термін «симбіоз». Такі взаємозв'язки виникають не випадково, вони є результатом еволюційного процесу між видами. У зв'язку з цим симбіотичні відносини по-різному впливають на кожного індивіда. Симбіоз спрямований на задоволення потреби одного або двох організмів, що беруть в ньому участь. Мета даної роботи – дослідити поширення ліхенофлори на дослідних ділянках села Березове Рівненської області. Об'єкт дослідження – епіфітні лишайники на території села Березове. Матеріали та методи досліджень. Дослідження проводились в селі Березове Сарненського району Рівненської області у весняний період дві тисячі двадцять другого року за загальноприйнятою методикою на трьох дослідних ділянках. Завданнями нашого дослідження були визначити, які типи лишайників переважають на території села Березове, ідентифікувати виявлені види лишайників і проаналізувати деревостани, заселені епіфітною флорою. На дослідній ділянці номер один на території Березівського лісництва ми спостерігали листуваті лишайники, якими покриті майже всі дерева і деякі кущі цієї зони. Епіфітні лишайники були на березі повислій, груші дикій, липі серцелисті, клені звичайному, акації білій, дубі звичайному, сосні звичайному, сосні Веймутова, аронії чорній, калині звичайній та бузку звичайному. Найчастіше зустрічалися на березах, соснах, дубах та диких грушах. Представниками листуватого типу лишайників на території лісової зони є пармелія борозенчаста, санторія настінна та пармелія козлина. Накипні лишайники значно рідше зустрічалися в цій зоні, їх було виявлено на дубі звичайному та липі серцелистій. Їх представником є калоплака золотиста. Також фіксували кущисті лишайники, які заселяли дуба звичайного та яблуню садову, бузок звичайний та клена звичайного. Представниками такого типу лишайників на першій дослідній ділянці є евернія сливова та ромаліна полінарія.
На дослідній ділянці номер два поряд з торфяним заводом спостерігалось незначне поширення листуватих лишайників на корі берези повислої. Представниками листуватих лишайників на території торфяного заводу є пармелія борозенчаста і ксанторія настінна. Кущистих лишайників і накипних на території не виявлено. Дослідивши ділянку номер три поряд з Березівським ліцеєм, ми ідентифікували епіфітів, зокрема на березі повислій, в'язі дрібнолистому, клені звичайному та на фруктових породах дерев – яблуні та сливі. Пармелія борозенчаста, ксанторія настінна є представниками листуватих лишайників на шкільному подвір'ї. Рідше спостерігали накипний тип лишайників на корі дуба звичайного. Представник накипних лишайників на досліджуваній території є калоплака золотиста. Кущистих лишайників на території Березівського ліцею ми виявили дуже маленьку кількість одного представника – Евернія сливова, на яблуні садовій та на груші. Отже, дослідивши епіфітні лишайники на території села Березове, ми виявили, що на території села Березове переважає листуватий тип лишайників. Значно рідше зустрічається накипний тип, а кущистих лишайників зовсім маленька кількість. На території Березівського лісництва виявлений найбільший видовий спектр епіфітних лишайників. Тут найбільшу кількість ми спостерігали представників листуватого типу – Пармелія сулката, Ксанторія парієнтіна та Пармелія хеперата. Е, значно менше кущистого типу Евернія прунастрі та Ромаріна полінарія, а найменше накипного – Калоплака хрисодета. Менший видовий склад спостерігався на території Березівського ліцею. Тут найбільше зустрічалися представники листуватого типу лишайників, зокрема Пармелія сулката, Ксанторія парієтіна. Рідше спостерігали представника накипного типу Калоплака крістодета, представника кущистого типу Евернія прунастрі було зафіксовано найменше на досліджуваній території. Найменший видовий спектр був зафіксований на території торфяного заводу. Тут ми виявили лише представників листуватого типу епіфітних лишайників Пармелія сулката та Ксанторія парієтіна. Кущистих і накипних лишайників на досліджуваній території ми не виявили. На цьому у мене все. Дякую за увагу.